Гра розкриває тебе.
Всім привіт! Ми знаходимося на ютуб-платформі футбол двадцять чотири і сьогодні в понеділок оглядаємо справи українських легіонерів в рамках італійської серії А. Футбольну поезію від Руслана Маліновського, який повернувся на газон після піврічної паузи, і також десятий гол Артема Довбика в нас під прицілом, на якого до цього вилили безліч критики як фанати, так і персонально наставник Роми Клаудіо Раньєрі. Але, схоже, із цим всім Артем впорався. У нас є вже на зв'язку Вадим Грищук, автор телеграм-каналу «Кальчо з анансами», і кажу тобі привіт, Вадим.
Вітаю.
Вітаю тебе також і розпочинаємо із того, що відбувалося на стадії Олімпіко напередодні. Нагадаю, що після виліту із Ліги Європи від Атлетік Більбао і відверто провального поєдинку від Артема Довбика Рома зуміла втішити власних фанатів перемогою над Кальярі. В рамках двадцять дев'ятого туру Серії А переграла от колишню команду Клаудіо Раньєрі завдяки єдиному голу. Гості із Сардинії острівної пропустили лише раз, і цей влучний постріл завдав в другому таймі, нагадаю, Артем Довбик. М'яч після подачі із кутового відскочив до спини Дейоли, і от випадок подарував Артему Довбику моменти, що він зумів забити свій десятий гол в рамках серії А і п'ятнадцятий загалом футболці Джало Россі. І що цікаво, при цьому Клаудіо Раньєрі перед цим забитим голом Артема планував його зняти із футбольного поля. І вже знаходився на лаві запасних, вже навіть розминався і був повністю роздягнутий, щоб війти у гру Ельдор Шомуродов. І от що цікаво, перед цим гольовим епізодом трапилася ситуація, яка би точно стала мемною. Артем Довбик вийшов один на один із Елія Капріле, і він просто жахливо скористався ситуацією, лівою ногою вдарив у спину захиснику паралельно до воріт. І я більш чим переконаний, що просто і преса, і фанати знищували після цього моменту, але пройшло кілька секунд, <laughs> і він тут забиває м'яч і стає рятівником Роми, яка вже має на балансі шість перемог поспіль в рамках серії А. Що про це писали італійці і профільна римська преса? Розповідай.
От саме преса, вона з, з тобою згодна, тому що оцінки, вони в основному шість і п'ять, це, по суті, непогана оцінка, але цікавіше те, що вони пишуть, ну, власне, не, не те, що там просто якісь цікаві речення, а цікавіше з контексту, тому що їхня думка перегукується з тим, що ти озвучив, і більшість видань просто констатує, що от Довбику шість і п'ять, але ця оцінка виключно продиктована тим, що він забив гол, і мало того, що це гол, а він став переможним і приніс Ромі три очки. Тому оцінка порівняно висока, тому що іншого Довбик, в принципі, і не заслужив. І за оцей промах його би просто знищували. І щоб не бути голослівним, то процитую от італійський Євроспорт, який пише, що груба помилка загрожувала обернутися для нього крахом, але натомість він вже Він тут же завдав переможного удару. Зі складного дня він вийшов з гордо піднятою головою, забивши свій десятий гол у серії А. І ось це, в принципі, таки, можна сказати, в цьому абзаці загальний настрій італійської преси щодо гри Артема Довбика у матчі проти Кальярі. Його не критикують, але разом з тим і не хвалять. Хоча оцінка, ну, повторюсь, непогана, тому що насправді до Артема Довбика могли виникнути питання, і вони б обов'язково виникли, якби він не забив і якби Рома вчора не змогла здобути перемогу. Тому що той промах, якого він припустився відразу перед голом, це просто щось жахливе, і Довбик повинен вирішувати такі моменти. І ми ж пам'ятаємо, що це не вперше зараз у Довбика якісь такі помутніння перед воротами, тому що то він впаде, не зможе завдати удару по воротах, то він уже, по суті, просто по порожніх не влучає, а б'є кудись в бік, і насправді, якби там не рикошет від захисника, то не було б кутового, після якого пощастило забити. Тобто критики Артем би точно не оминув, а так він може трішки вдихнути з полегшенням і поїхати до національної збірної, трішки перезавантажитись.
Ну і, власне, нагадаю, що перед цим поєдинком Клаудіо Раньєрі розкритикував українського нападника і казав наступне, що якщо він лише думатиме про те, як забити голи і не працюватиме на команду, так не працює, перепрошую за тавтологію. І в, стверджував Раньєрі, що в нього на балансі є ще двадцять п'ять футболістів, які хочуть вийти в основі. І от так, якщо заглянути просто на суху статистику, то помітно, що ці слова е, Клаудіо Раньєрі і відкрита критика у пресі ем, змотивували Артема, е, бо в цьому поєдинку в нього найбільша кількість завданих ударів, якщо брати один окремий матч в футболці Джалоросі. Шість ударів по воротах Кальярі. Ну, відверто не пригадую такої ситуації, щоб так часто вистрілював Артем, і при цьому він відіграв неповний матч, сімдесят дві хвилини. І от, що цікаво, заглядав на статистичні портали, і Опта пише наступне, що Артем став лише третім гравцем Роми в історії, який досяг двозначної кількості голів у своєму дебютному сезоні серії А, але йдеться е, про двотисячні роки. До цього е, таких показників лише досягали Борха Майораль, сезон дві тисячі двадцять двадцять один, і Темі Абрахам. Він забив сімнадцять у сезоні дві тисячі двадцять один двадцять два. Нагадаю, той самий Темі Абрахам, який зараз на правах оренди виступає в Мілані. І от ще один був момент за участі Артема Довбика, не лише цей гол, не лише цей змарнований епізод, коли він влучив у захисника, а також він налякав героя цього поєдинку, який здійснив, якщо не помиляюся, п'ять сейвів, Міле Свілара. Після подачі з кутового був якийсь хаос у штрафному майданчику Джалоросі, і після цього Артем вирішив відкотити м'яча в бік воріт. І от точно знаю, що в італійській пресі друкували про те, що українець <laughs> налякав власного кіпера.
Саме так, ось портал Roma News присвятив абзац Артему Довбику і тому, що він робив у матчі Кальярі, і вирішив зіграти саме на страху. І пише, що перші півгодини команда погано намагається загравати Артема Довбика, але коли це вдається, Артем лякає Капріле ударом головою. Це йдеться про той навіс від Соуле, після якого Довбик, якби пробив краще, теж міг би забивати. Ну і продовжує, а ще лякає світ.
Ну, відверто, я б, Вадим, я б не критикував за цей момент. Ну, тобто він там класно пробивав і вицілював у дальній кут воріт після пасу Суле. І вистрибнув між двох захисників. Тут дорікати Довбику абсолютно не варто.
Ну, власне, це і пише Рома Ньюс. Він пише, що от Капріле в тому моменті злякався, тому що якби Довбик влучав би, то гола би не було. І разом з тим портал наголошує, що Довбик навіть трішки налякав Міле Свілара, коли зіграв після подачі кутового на власні ворота. І не менш лячним вийшов удар перед майже відкритими воротами, який він посилає у спину суперника. Але не панікуйте, пише Рома Ньюс, це помилка, яку можна негайно стерти, розблокувавши складну ситуацію гарним обертом. Його гол зустріли в обіймах одноклубники, лава запасних і стадіон. Нам навіть здалося, що ми побачили натяк на посмішку, пише римське видання. Тобто про Довбика, я ж кажу, відгукується непогано, тобто його не хвалять, але разом з тим відзначають, що він приніс Ромі важливі три очки, і зараз уже римський колектив, по суті, по-справжньому включився у боротьбу не просто за Єврокубки, а в боротьбу за топ чотири, тому що до зони Ліги Чемпіонів там залишилося зовсім небагато. І Артем Довбик один із тих, завдяки кому Рома змогла досягнути цього прогресу.
І от е, підсумовуємо цю перемогу мінімальну. І, до речі, вже тринадцять матчів поспіль не програють е, вовки в рамках серії А. І цей показник е, найкращий із часу дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли на тренерському містку був присутній португалець Пауло Фонсека. Той самий Пауло Фонсека, нагадаю, який тренував донецький «Шахтар». До речі, паралельно із цим поєдинком відбувався матч в рамках іспанської Ла Ліги, і каталонська Барселона, поступаючись мадридському Атлетіко із рахунком нуль два, все ж таки зуміла вирвати перемогу. Блаугранас переграли матрасників із рахунком чотири два. Просто божевільний камбек від хлопців Гансі Фліка. Але при цьому, чому я згадую цей матч, бо там такий собі е, ймовірний конкурент Артема Довбика е, встановив рекорд. Йдеться про е, Серлота, норвежця, який, нагадаю, е, до попереднє е, міжсезоння, літнє, розглядався разом з Артемом Довбиком як е, потенційне підписання. І от трапилось так, що українець перейшов в Рому, а Серлот опинився е, мадридському Атлетіку, перейшовши з Вільяреала. Так от, норвежець вже забив свій восьмий гол, от власне в цьому поєдинку, вийшовши із лави запасних. І за цим показником жоден гравець не може зрівнятися із топ п'ять ліг. От такий от унікальний показник, і от вже його порівнюють, зрозуміло, із ким, із колишнім форвардом Манчестер Юнайтед. І в мене вилетіло з голови.
Улі Гуннар Сульшер.
Дякую.
А просто про навіть про Довбика, ну тут можна зауважити, що це, власне, такий рекорд, який Довбик, можливо, і не хотів ставити, і це був один із з аргументів, чому Артем не опинився в Атлетіко. Тому що, щоб ставити такі рекорди, це потрібно не грати в основному складі. А для Артема все ж таки пріоритетним було виходити із перших хвилин і забивати голи як головний бомбардир команди. Хоча от останні два місяці, до речі, в Роми у, у нього були із цим проблеми, тому що із середини січня Артем Довбик не забивав голів, якщо виходив у стартовому складі, а відзначався виключно лише виходячи на заміну. І от лише проти Кальярі ця серія в нього перервалася.
Ну, власне, і нагадаю, що Артем Довбик, однією з причин, чому він відмовився вибирати саме проект мадридського Атлетіко, було те, що не всі бачили його гравцем основи в Чоло Сімеоне. Саме тому він вирішив перебратися до італійської Роми, де Даніело Де Россі обіцяв йому беззаперечне місце в стартовій одинадцятці. І отже, що відбувається в турнірній таблиці? Рома зараз на сьомій позиції, має сорок дев'ять балів на балансі і від Єврокубкового шостого місця виділяє всього два бали. Нагадаю, що там знаходиться інший римський клуб, йдеться про Лаціо, який сенсаційно напередодні був розтрощений Болонією із рахунком п'ять нуль. Вище Ювентус, який поступився розгромно Фіорентині, п'ятдесят два бали. І от Болонія п'ятдесят три на четвертому місці можуть повторити минулорічний успіх і знову пробитися до Ліги Чемпіонів. І от, згадуючи Міле Свілара, героя цього поєдинку проти Кальярі, він в післяматчевому коментарі стверджував, що далі на Вовків чекає дев'ять фіналів. І там просто божевільний графік в Джалоросі. Доведеться зіграти з Фіорентиною, з Інтером, з Ювентусом. І там ще, якщо не помиляюся, а, так і, в принципі, чекає на Артема Довбика ще й е, римське дербі. Але от цікаво, Вадим, повертаючись до провального поєдинку проти е, Атлетіка, е, я от в Твіттері заглядав, і що писали фанати Джалоросі, що Артем Довбик – це найбезглуздіше придбання в, не лише в міжсезоння, але й не за останні десятиліття, бо він абсолютно безкорисний в тому поєдинку. Просто знищували українського нападника. Що ще писали, і знаю також, що не лише топталися по імені українського форварда, але й інших гравців Джалоросі.
Ну, насправді так, і це логічно, тому що Рома вилетіла із Ліги Європи, на яку були великі сподівання. А плюс ми пам'ятаємо, що Рома приїхала до Іспанії, маючи перевагу після домашньої перемоги, і ось тут дістається насправді гравцям, які найменше себе проявили або провалилися. Передусім, це, звичайно, не Артем Довбик, а Матс Хуммельс, який залишив команду в меншості вже на одинадцятій хвилині. А от другим був Артем Довбик, про якого писали і в соцмережах уболівальники, і італійська та римська преса просто дуже погано, тому що його звинувачували як одного із співучасників вильоту Роми із Ліги Європи, тому що насправді Довбик був настільки некорисним, що мені важко навіть згадати, чи був у нього такий матч у футболці Роми в цьому сезоні. Можливо, це були найгірші там п'ятдесят з гаком хвилин, тому що від Довбика, попри те, що Рома грала у меншості, користі було мало. Потім вийшов Шомуродов, і він навіть зумів там щось трішки створити, а Довбик, він чомусь почав опускатися в опорну зону, ледь не до власного напівкола, і це створювало Ромі лише додаткові проблеми, тому що після шквалу атак Рома відбивається, і в центрі поля залишається просто два центрбеки Атлетіко, які спокійно підбирають м'яч і починають нову хвилю атак. І якби Довбик от не сідав до власного штрафного майданчика, він міг би бути поруч із ними, і хоча б Ромі було б легше відбиватися. Ну і, власне, повертаючись до преси, то тут слід згадати матеріали на Газета дело Спорт, яка написала, що майбутнє Довбика на волосині, натякаючи на те, що от влітку будуть прощатися не лише з Матсом Хуммельсом, ну там просто не буде продовження співпраці, а і спробують десь прилаштувати Довбика, продати його чи обміняти в Інтер на Фратезі, якась така навіть фантастична теорія звучить. І в ефірі Римського радіо там теж дуже жорстко пройшлися по Довбику, сказали, що от Артем ніби і не виходив на поле Сан-Мамеса.
Та, були такі критичні стріли на адресу Артема Довбика після цього провального поєдинку від Більбао, але от вже після перемоги над Кальярі Клаудіо Раньєрі пояснив, що насправді от український форвард сам по собі вразливий. І сказав наступне, щоб не перекручувати слова, зацитую. Це хлопець, якому потрібні турбота та розуміння. І я його мотивую, але говорю йому, що не варто жити тільки заради голів. Можна помилятися, головне бути там. Я радий за нього, нам потрібен був такий виступ. Це отак підсумовує Клаудіо Раньєрі те, що зробив Артем Довбик. І, до речі, підбадьорює його і Джанлука Манчіні. І стверджує, що е, якщо він і Шомуродов забивають, це завжди важливо для команди. І От він е, хотів, щоб стадіон, Стадіо Олімпіко підтримував саме українського форварда, і Манчіні підійшов до трибун і закликав, щоб е, просто мотивували українця і підставили плеча фанати Джалоросі. І при цьому, от мені дивна ситуація, Вадим, е, коли Артем Довбик покидав футбольне поле е, і замість нього виходив Ельдор Шомуродов, при цьому е, оплески були і овації на адресу українського форварда, але паралельно був і свист.
Саме так, і це також відзначила італійська преса, що Довбик, попри те, що забив переможний гол незадовго до того, як піти на лаву для запасних, але Олімпіко не був одностайним щодо оцінки його гри, і це можна насправді зрозуміти, тому що Артем для Роми все ж таки велика зірка. Це він приїхав до столиці Італії у статусі найкращого бомбардира Ла Ліги, за нього заплатили великі гроші, а для чемпіонату Італії це зараз насправді ну не просто великі, а дуже великі гроші. Є от таких трансферів на рівні тридцяти мільйонів за трансферне вікно в Італії ви не порахуєте навіть там на пальцях двох рук, а особливо для таких команд, як Рома, це щось феноменальне. Ну і вони чекали більшого, вони, можливо, думали, що отримують зараз форварда, який буде е, самостійно просто тягнути їхню команду, але от в Довбика поки що виходить із таким е, успіхом, е, то виходить, то не виходить. І насправді тут е, мені б хотілося відзначити Джанлуку Манчіні, це такий насправді капітанський жест, і в італійській пресі вже пригадують, що подібне у столиці було. Це події дві тисячі шістнадцятого року, і тоді у ролі Манчіні був Даніеля Де Россі, а от футболістом, якого критикували, і його насправді критикували тоді набагато більше, ніж Довбика зараз, це Едін Джеко. І оцей, цей жест був після того, як боснієць забив переможний гол у ворота Інтера, і тому зараз отакі паралелі проводять. І насправді дуже часто говорять про результативність Довбика і Джеко, і зараз тут українець вже набагато краще проявив себе у дебютному сезоні на Стадіо Олімпіко, тому що в Джеко тоді було вісім голів і три асисти, а в Довбика вже є десять забитих м'ячів і така ж сама кількість асистів у матчах серії А. І, звичайно, можна говорити про те, що Джеко зробив це за повний сезон, але щоб бути до кінця об'єктивним, ми просто поглянемо на кількість хвилин, проведених у цих матчах. І там зараз практично паритет, там тисяча дев'ятсот з гаком хвилин. Тобто, по суті, ігровий час однаковий, але Довбик демонструє кращу результативність, ніж Джеко у свій дебютний сезон. Щоправда, тут цікавіше, що Едін у другому сезоні там просто розривав і забив за сезон майже сорок голів. І зараз цього чекають від Довбика, цього чекають вболівальники і навіть легенди клубу. Тут можна згадати Амадео Карбоні, який днями дав інтерв'ю Газету дело Спорт, і він один із небагатьох насправді заступився за Довбика і сказав, що йому трішки важко адаптуватися після переїзду з чемпіонату Іспанії. На це завжди потрібен час, але разом з тим він демонструє непоганий футбол, і просто потрібно дати йому шанс у другому сезоні. І тоді вже висловлювати чи претензії, чи хвалити Довбика за підсумками того, що він буде демонструвати через рік.
Ну, і, до речі, після цього поєдинку з'явилися невеличкі проблеми у Артема Довбика. Через навантаження у нього з'явилися судоми у литковому м'язі. Але от додаткова допомога, нагадаю, українцю не знадобилася, і він зможе взяти участь у наступному поєдинку. Отже, до наступного поєдинку в нашому огляді. Нагадаю, що ще в п'ятницю ввечері Дженоа Руслана Маліновського переграла Лечче із рахунком два один. І, що приємно, український півзахисник вперше із вересня повернувся до складу стартового Дженоа. Легендарний Патрік Вієра довірив українцю місце в основі проти Лечче, власне, і не прогадав. До матчу француз також розповідав, що Маліновський може зробити різницю у фінальній третині і натякав у тому, на те, що він з'явиться в основі. І вже після цього поєдинку Вієра просто е, розходився у компліментах на адресу українського виконавця і стверджував, що він гравець світового класу. І здавалось би, що такі, ну просто, можливо, мотивує, людина поза футбольним полем через травму півроку перебувала, але те, що відверто витворяв в п'ятницю ввечері Руслан Маліновський на футбольному полі, це, ну, справді виглядало як світовий клас. Нагадаю, що він е, записав на себе два асисти на хавбека е, Грифонів Міреті. Спочатку закинув черпачок в штрафний майданчик, і тоді Фабіо переправив один дотик у ворота Лечче. А після цього, і мені цей асист більше навіть подобається, Маліновський зіграв на паузі, побачив в глибині Міретті і, знаходячись між трьома-чотирма захисниками, дав проникний, віддав проникний пас. Міретті там розвернувся, класно забив, але ось цей асист просто настільки, ну, витончений, просто якась магія. І от вже що пишуть українські фанати після цієї феєрії в п'ятницю, що наставнику національної збірної Реброву варто довикликати Руслана до Мурсії, де, нагадаю, ми зіграємо перший поєдинок плей-офф Ліги Націй за право грати в Лізі А проти Бельгії, і він відбудеться двадцятого березня. Цікаво, що писала профільна преса про перформанс відверто крутий Руслана.
Профільна італійська преса і, зокрема, генуезька, вона просто у захваті від того, що створив українець на Луїджі Ферраріс. Це ж, до речі, був його ювілейний сто п'ятдесятий матч в рамках серії А, і тут він виходить у старті майже після п'яти місяців простої, після важкої травми. І варто ж відзначити, що Маліновський не так уже й добре почав поєдинок, якось нервово, він віддавав якісь неточні передачі, щось кілька разів обрізався, але потім опанував себе і, по суті, він зробив гру, тому що цих два асисти – це не просто якісь награні комбінації. Це те, що може зробити людина з технікою, як у Руслана Маліновського, з баченням поля, як у Руслана Маліновського. Такі асисти, вони просто, це, це не технічна дія, це потрібно вигадати. І в італійській пресі дуже багато таких заголовків, що Маліновський вигадує, Міретті забиває. І тут також потрібно похвалити Фабіо, тому що він відкривався під ці передачі і було якесь взаєморозуміння, тому що от з Пінамонті такого немає, він просто навіть не відкривається у такі зони, куди Маліновський може віддати передачі. І це, можливо, одна із причин, чому раніше Маліновський не міг себе проявити у складі Дженоа, тому що в нього там асистів взагалі один чи, чи два. В рамках серії А, здається, один минулого сезону проти е, Салернітани. Ну і, власне, повертаючись до преси, то тут суцільні компліменти, і Маліновський, як на мене, не став найкращим футболістом матчу, виключно через те, що обидва свої асисти він віддав на одного футболіста. Тому лаври найкраще дісталися Фабіо Міретті, але Руслан недалеко відстав. Та ж Газета дело Спорт називає нашого земляка неймовірним, пише, що його ліва нога просто чудова. Дві прекрасні передачі українця на Міретті підтверджують, що неприємна травма вже позаду. Він йде з поля, і Дженоа втрачає блискучого гравця. Італійська редакція Євроспорт вийшла під заголовком «Футбольна поезія Маліновського і Міретті». Пише про українця, що він погано розпочав гру, але потім опанував себе і став гігантом у центрі поля. Він віддав дві результативні е, передачі на Міретті. Тут Меркато Веб зазначає, що як сильно не вистачало Дженоа його якості. Сьогодні Вієра випустив його з перших хвилин і поставив попереду як диригента. Руслан просто малює футбол, завжди шукає підказки для своїх партнерів по команді лівою ногою, як у випадку з чудовим асистом Міретті. Він покидає поле під оплески. Редакція «Гол» пише про ліву ногу Руслана Маліновського як про чарівну паличку, якою він може творити магію у вигляді отаких асистів, які він віддав на Фабіо Міретті. Профільні видання нагадують, що Маліновський виход... Маліновський – це важливе придбання. В Італії так дуже часто пишуть про гравців, не які переходять в команду, а які тривалий час були відсутні. От вони повертаються після травм і відразу роблять різницю. І часто і тренери, і в пресі говорять про те, що, про таких гравців, як, по суті, про новий трансфер. Тобто команда знаходить, отримує гравця, який раніше не міг допомогти, а зараз допомагає. Видання Genoa News, зокрема, пише, що це важливе березневе придбання. Кальчо Genova Today пише, що з якістю Маліновського це абсолютно інша Дженоа, і Маліновський змушує Дженоа літати.
Ну, власне, підтвердив ці слова Патріка Вієра. Ще раз нагадаю, що він може зробити різницю у фінальній третині, і, в принципі, Руслан її зробив. І от ти розповідаєш, що пишуть італійці про чарівну паличку замість лівої ноги Маліновського. Таке в мене враження було, коли він віддавав ці два асисти, що в нього там паличка Гаррі Поттера. От справді він магію створює, закидує настільки тонко, це було і красиво. І от ми з тобою спілкувалися ще до того, як поставити кнопку на запис, і ти розповідав, що ось ці два асисти Руслана Маліновського не випадкові. Не через те, не через лише його безмежно високий футбольний інтелект, але й через таку людину, як Патрік Вієра, який правильно застосовує талант українця на футбольному полі, чого не робив попередній наставник Альберто Джилардіно, який намагався його запакувати в обгортку опорника.
Ну, тут не скільки потрібно говорити про якусь, можливу впертість Джилардіно, як про те, що Маліновський – це такий гравець, який неконфліктний і завжди готовий допомагати. Він часто в своїх інтерв'ю наголошує, що готовий виходити на тих позиціях, на яких тренер бачить його найкраще, готовий виходити там, де потрібно приносити команді допомогу. Але ми ж пам'ятаємо, що свої два найкращі сезони у складі Аталанти ще він провів тоді, коли грав фактично другого форварда. Він виходив там чи поруч з Муріелем, чи поруч із Сапатою. І саме в тих кампаніях він багато забивав голів, багато асистував і був, можливо, одним із найкращих футболістів у чемпіонаті Італії. І от в п'ятницю проти Лечче він, власне, вийшов саме на ось цій позиції. Як на мене, це другий нападник, такий, який не прив'язаний до якоїсь конкретної зони. Він міг ходити полем, щось там вигадувати, і, бачимо, вигадав два чудових асисти. І ця позиція насправді в Дженоа зараз стала вільною, тому що Альберто Джилардіно, він був трішки скутий, він не міг ставити туди Маліновського у минулому сезоні через те, що в нього був Альберт Гудмунсон. І тут цілком зрозуміло, що ісландець мав просто залізнобетонне місце у складі. Через це Маліновському доводилося шукати інше місце. Інша справа, що у цьому сезоні теж Маліновського рідко використовував попередній тренер поруч з атакою. Він більше там бачив Жуніора Месіаса, і взагалі там була схема з оцими трьома центральними захисниками, яка Маліновському підходить не так добре, ніж те, у що грає Патрік Вієйра. І тут слід відзначити, що Дженоа один із небагатьох колективів, якому зміна тренера пішла на користь, тому що із Альберто Джилардіно за дванадцять турів у команди було лише десять очок, і вона перебувала поруч із зоною вильоту. А після приходу французького фахівця за сімнадцять турів вдалося добрати ще двадцять п'ять очок, і зараз у команди в активі тридцять п'ять пунктів, і фактично у Дженоа вже завершена боротьба за виживання, тому що З тими результатами, які демонструють конкуренти цього року, таких показників може цілком вистачити, щоб залишитися в елітному дивізіоні.
Дженоа вже не програє, шість матчів поспіль у рідних стінах і знаходяться тепер на дванадцятій позиції, маючи тридцять п'ять балів. І вище за команду Руслана Маліновського зараз переглядаю Торіно, Удінезе і також Мілан. Мілан, який відверто, на мою думку, відскочив у поєдинку проти Комо. Команда Сеска Фабрегаса виглядала дуже класно, а от команда Консейсао далі який, якихось на конвульсіях діє після відставки Пауло Фонсеки і приходу цього експресивного, відверто іншого португальця. Дякую тобі, Вадим, що знайшов час та можливість описати гру наших легіонерів в рамках серії А і що про них писала профільна італійська преса. Це був Вадим Грищук, автор телеграм-каналу «Кальчо з ананасами». До речі, залишу в коментарях посилання, підписуйтеся. Також з вами був Юра Гаврищак. Побачимося на ютуб-платформі «Футбол двадцять чотири». І, звісно, ставимо вподобайки вгору, просуваємо якісний україномовний контент.